Я ж, я ж все думаю про події, які, як я читав, повинні відбути, відбутися слід за недавнім затемненням. Я, я запевняю тебе, ну передбачення, на жаль, збуваються. Утворюються відносини між батьками і дітьми. Державу роздирають чвари, народ погрожує королю і знаті, виникає недовіра, друзі шлють у вигнання, армія розвалюється, подружжя розходяться. Брат свого не перерахуєш.
І Корделія поїхала.
Без посагу, без друзів ти станеш королевою французів. І герцогу бургундському я сам тебе ні за що в світі не віддам. Прощайся з усіма, не будь сумною. Усе, що втратила, те знайдеш ти зі мною.
Ну, бери її. Бери. Нам все одно, яка в неї путь. Не гаючись, з країни вирушайте, благословення краще не чекайте. Ходімо геть.
Прощайся з сестрами.
Ну що, як вам? Аби не було б війни. Та наче цього разу все обійшлось. Але буде ще завтра.
О, батьківські скарби! Іду від вас в сльозах невтішних. Знаю дуже добре, які ви є. Та вголос не скажу. Піклуйтеся про батька, доручаю його любові вашій показній з тривогою. Якби не ця опала, йому б я краще місце підшукала.
Просто мене вчи. Сама навчись годити чоловіку, який тебе.